Хоп! Гітара зроблена із паперу. Звучить це дуже дивно, особливо якщо додати, що це дуже міцний матеріал. Він не боїться холоду, не боїться жари і вологостійкий. Що це за таке трансакустичне чудо у мене в руках, зараз вам розповім. Поїхали.
З вами Рок Рок Ігорок.
В мене в руках гітара від фірми Lava Blue Original, якось так вимовляється. Взагалі, фірма Lava Me дуже популярна гітарами із карбону. Цим, в принципі, вони і прославились. Але, напевно, вони вирішили, що щось потрібно змінити, щось додати в свій асортимент, і зробили гітару із матеріалу H P L. Що це таке, до сьогоднішнього дня я, чесно кажучи, не знав. Прочитаю вам. Greenpeace буде в захваті, бо H P L – це екологічно чистий натуральний продукт, отриманий з відновлюваної сировини, який складається на сімдесят відсотків із деревини, переробленої в папір та домішків смол. Тобто ми взяли вже якусь деревину, яка відпрацювала, потім переробили її в папір, і після цього додались якісь смоли, і ми отримали саме ось цей матеріал. Тобто у нас, в принципі, гітара із деревини, але й не зовсім. Якщо ми зайдемо на офіційний сайт Lava, то побачимо такий напис, що нові дерева не вирубуються, а використовуються вже ті, які вже до цього виробили. Тому, хто турбується про екологію, вам бонус карму. Але є одне але, гриф тут все одно зроблений з деревини. <laughs> Деревина — це махагоні, здається, це якесь е, типу червоного дерева. І хочу сказати, що ця гітара дуже важка. Ну як, звичайну акустику, коли береш, вона набагато легша. Вона, напевно, не така важка, як електрогітара. Так. Але важче, чим звичайна акустика, наприклад, та ж сама Yamaha F триста десять. Навіщо вони зробили гітару саме з такого матеріалу? Ну, по-перше, можна помітити, що компанія Lava, схоже, дійсно бореться за екологію. Вони роблять гітари із карбону, і ось ще тепер H P L. По-друге, H P L – це трохи дешевший матеріал, чим той самий карбон. Тому ось ця гітара саме серії Blue, вона дешевша, чим, наприклад, ті ж самі Lava, Lava Me, яка в мене була, Lava Me Air, ці Lava Me три, Lava Me чотири і так далі. Ті, що з карбону. Плюс, чесно хочу сказати, все одно відчувається, що це все ж таки ближче до деревини, аніж сам карбон. Бо коли граєш на карбоновій гітарі, що це щось інше. Тут в мене таке склалось враження, невже Lava почали робити гітари з деревини, але потім, коли я прочитав, то зрозумів, що це трохи все ж таки інший матеріал. Но по звучанню дуже схоже на деревину. Також третій пункт є цього матеріалу, це те, що він дуже температуростійкий. На сайті написані якісь фантастичні цифри, написано від мінус двадцяти до плюс п'ятдесяти градусів. В голові не вкладається, як це. Гітара може таке витримати і при цьому їй нічого не буде. Плюс вона вологостійка. Тобто там написано, хоч десять відсотків вологості, хоч дев'яносто відсотків, гітара буде все одно тримати свою форму та ніяк не зміниться. І тому Lava робить акцент на тому, що ця гітара travel, тобто її можна брати куди завгодно. Захотіли — взяли на природу, захотіли — в В гори, поїхали ще кудись там, в якісь тропічні ліси чи ще кудись, вона завжди у вас буде такою, як вона була з самого початку. Хто не знає, гітари із деревини, вони дуже такі капризні. Якщо трохи більша вологість, її там може скрутити, трохи менше вона може тріснути. І тим більше, якщо у вас якась дорога акустична гітара з цільної деревини, то її точно не захочеться з собою брати. Гітара взагалі поставляється ось в такому чехлі, який також захищає від вологості, та й в принципі трохи захищає від температури. Він більш-менш плотний. Також у нас в комплекті ще була, ну, звісно, інструкція, яку ви читати не будете. Все ось в такому пакетику Lava Music. Фірмовий медіатор, анкерний ключ, до речі, тут є анкер. Дуже, напевно, крута тряпочка та ю ес бі кабель. Єдине, що шкода, що тут не Type-C, а саме ю ес бі, чи як він там називається. Ну, той, що був до Type-C. Він, до речі, тут знаходиться не дуже зручно. Якщо вам потрібно зарядити гітару, то ми підключаємо ось сюди. І шнур, тобто, буде якось ось так тіліпатися. Е, навіщо її заряджати? Бо, як я вже сказав, це трансакустична гітара. Зараз ми більше послухаємо, які тут є ефекти, їх тут не дуже багато, та й зрозумієте весь сок цієї гітари. Без ефектів гітара звучить ось так, тобто звичайний режим, не трансакустики. Так, а тепер ми її вмикаємо. Тут у нас є такі, типу, три крутілочки, і одна крутілочка виконує функцію вмикання. Затискаємо її. Це у нас гучність ефекту. Я думаю, одразу на всю. Перший ефект вимкнемо, а другий у нас реверб. Давайте реверберацію додамо. Ну, прикольно. Зараз реверберація на всю. Тобто, цією ручкою ми можемо або додати цей ефект ехо, або його прибрати. Ось без нього, ще раз. Ось його трошки додам. Ось його ще трошки додам. І на всю. Так, далі у нас є наступний ефект. І зараз, що він нам дає? Ділей. Якщо ми будемо крутити ось цю ручку, перший ефект, то ми будемо отримувати різну швидкість ділею. Тобто, або він буде дуже швидкий, або, навпаки, повільний.
Так, а також у нас є тут така чарівна кнопочка, яка змінює цей ефект. І ми отримуємо інший. А інший ефект — це у нас хорус. На мене як додає деяку таку магічність нашим мелодіям та нашим акордам. Хоча, чесно, мені вже подобалось і без цього ефекту, чисто з ревербом. Прикольно, що реверб може трохи скрадувати ваші косяки. Наприклад, ви зіграли і тут паузу зробили, так? Ну, відпустили струни, а звук ще йде. Ось, наприклад, без нього. З ним. Ну, як на мене, прикольно. Давайте ще послухаємо, як звучить гітара з підключенням, бо тут якраз є така можливість. І відкриється ще додаткова функція. Коли ми підключаємо гітару, у нас є можливість перемикати ось таким тут, типа, ручкою, рычажком, додавати звук, або більше у нас буде звучати гітара як, типа, з мікрофоном, тобто з перкусією буде ось це, все це відчутно, або чисто як датчик, типу п'єза. І ось цим регулятором, який знаходиться саме ось тут всередині, ми можемо це контролювати або більше, або менше, в залежності від того, яке звучання ви хочете отримати. Так, зараз я вимикаю всі ефекти та накручую на всю саме мікрофонне звучання, тобто ми можемо почути, що зараз відчутно, як звучить корпус. Так, тепер я перемикаю на режим D I, тобто корпус тепер не відчутно, саме через звукознімач. І ось як це все звучить.
Як на мене, цією ручкою можна крутити або ви більше додати читаємості, це якраз ось це звучання, або більше басу та глибини за рахунок цієї перкусії, що можна ще додати. Ну і на цьому, в принципі, все. Я розповів все, що знаю про цю гітару, як вам такий матеріал, як її звучання, та й в принципі, що ви думаєте про такі гітари, обов'язково пишіть у коментарях. І до нових зустрічей!